Розвиваючий такий ноутбук від Little Tikes в вигляді Джері. Мишенятко. Має зручну ручку. Тут є 4 режими гри, екран. Екран світиться, вимкни світло.
Bye-bye.
Є кнопочка On-Off, регулювання гучності,
Bird.
сенсорні кнопочки,
Sheep. Elephant. Cat.
англійська мова, називають наразі тварин,
Cow. Pink.
кольори,
Green. Gray. Brown. Orange. Purple. Heart. Square.
геометричні фігури,
Oval. Triangle.
музичний режим і режим завдань. На екрані показують завдання, дитинка шукає. Є музичний режим, є режим питань.
Can you find?
Дуже класний, до речі, в гарному стані і корисний.
See you soon.